Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами, як завжди, Галина Олексіївна. І сьогодні ми розв'яжемо ось таке цікаве рівняння чотири в степені х плюс х дорівнює нулю. Ви відео можете зупинити і спробувати це рівняння розв'язати самостійно. Отож, маємо рівняння чотири в степені х плюс х дорівнює нулю. Давайте перепишемо це рівняння таким чином. чотири в степені х дорівнює мінус х. І є один цікавий спосіб розв'язування рівнянь за допомогою функцій. Що саме я маю на увазі? Ми будуємо графік функції, яка є з лівого боку нашого рівняння, і будуємо графік функції правої частини рівняння. Тоді абсциса точки перетину цих двох функцій і буде нашим розв'язком. Отож, зліва ми маємо функцію y дорівнює чотири в степені х. І графіком такої функції є крива зростаюча, тобто ця функція є зростаючою функцією. Y дорівнює мінус х – спадна функція. І, звичайно, що тоді в такій ситуації наше рівняння може мати один розв'язок. Чому я кажу може мати? Може трапитися ось така ситуація. Припустимо, одна із функцій є зростаючою, але значення цієї функції наближається до деякого числа, але ніколи цьому числу не дорівнює. Інша функція може бути спадною, і значення теж цієї функції наближається до цього ж числа, але ніколи йому не дорівнює, але вже знизу. Таким чином, хоча ці функції і зростаюча, і спадна, але вони ніколи не перетнуться. Ну, але в нашому випадку графіком функції y дорівнює мінус х є пряма, яка, звичайно, перетнеться з графіком функції y дорівнює чотири в степені х. Ну і ми можемо, підібравши таке значення х, що рівність числова буде правильна, розв'язати це рівняння. Але я хочу вам запропонувати інший спосіб, саме який? Давайте оцінимо, що чотири в степені х може набувати лише додатніх значень. Отже, і права частина нашого рівняння, тобто мінус х, завжди буде набувати додатніх значень. А це означає, що сам х буде менше нуля. Ну, якщо так, ми можемо піднести ліву і праву частину нашого рівняння до степеня одиниця на х. Тобто чотири в степені х піднести до степеня одиниця на х дорівнює мінус х у степені одиниця на х. А далі, враховуючи властивості степеня, ми розуміємо, що х треба буде помножити на одиниця на х, тобто чотири в степені х, що множиться на одиниця на х, дорівнює, а тут поки що залишимо все так, як є, тобто буде одиниця на х, і одержимо такий результат. чотири дорівнює мінус х у степені одиниця на х. А тепер давайте зробимо заміну. Яку саме? Одиниця на х дорівнює мінус t. Тоді х буде дорівнювати мінус одиниця на t. Причому ми розуміємо, що t може набувати лише додатніх значень, адже х за умовою в нас від'ємне число. І тепер нашу останню рівність, а саме ось цю рівність, ми можемо переписати таким чином. Мінус х, значить, ми напишемо одиниця на t в степені, в степені одиниця на х, а в нас буде в степені мінус t. Мінус t. І це дорівнює чотирьом. Що ми зробимо далі? А далі ми запишемо, що одиниця на t в степені мінус один і піднесемо до степеня t. Тобто ми мінус t написали як добуток, мінус один помножити на t. І це дорівнює чотирьом. Ну, а що таке одиниця на t в степені мінус один? Це і буде t. T до степеня t дорівнює, а чотири запишемо як два до степеня, вибачте, два до степеня два. Звідси ми робимо висновок, що t дорівнює два. І зрозуміло, якщо ми знайшли t, то ми легко знайдемо х. Отже, х дорівнює мінус одній другій. Давайте зробимо перевірку і перевіримо, чи справді при такому значенні мінус одна друга наше рівняння перетвориться в правильну числову рівність. І так, чотири в степені мінус одна друга плюс, ну і мінус одна друга дорівнює. чотири в степені мінус одна друга – це буде один, що ділиться на чотири в степені одна друга, мінус одна друга. Дорівнює один. чотири в степені одна друга ми запишемо як корінь з чотирьох і мінус одна друга. І ви вже побачили, що це буде одна друга мінус одна друга, тобто нуль. Отже, ми рівняння розв'язали, можемо записати відповідь.
І у відповідь пишемо число х дорівнює мінус одна друга. Ну що, друзі, вам сподобалося розв'язання? Якщо сподобалося, напишіть про це у коментарях. Запропонуйте свій спосіб розв'язання, якщо він такий у вас є. І не забувайте, що поки не навчений, не соромся учитися, так сказав великий український філософ Григорій Сковорода. А я бажаю вам, друзі, успіхів у вивченні математики і тримаймося разом до перемоги.